Це просто найкраща тачка в світі. Ну, от просто найкраща. Е, Можете зі мною посперечатися в коментарях, але просто погляньте на неї. Це уособлення міці е, і, як не дивно, швидкості. Хоча вона важить е, десь близько трьох тонн, під капотом Рема шість і два літровий компресорний ві вісім, який видає в стоку з заводіка сімсот кінських сил. І, здавалося б, ну, що, що можна до цього додати? А додати до цього можна ще купу всього. Ну, от, наприклад, практичність. Е, ми всі розуміємо, що, скажімо так, в європейській частині землі е, пікапи не дуже популярні, і це не дивно, тому що, ну, чесно кажучи, е, важко знайти якусь, е, скажімо так, аргументацію тому, що ви купили собі пікап. Е, хіба що ви не військовий з величезним кулеметом позаду. Але, друзі, в будь-якому випадку у вас є величезний простір, де ви можете зберігати будь-що. Е, і особливо кмітливі можуть одразу помітити, що можна ще вкрасти звідси все. А от нічого страшного, тому що наші українські виробники роблять спеціальні такі кришки, які повністю закривають кузов е, нашого цього внедорожника, і ви можете ховати там всі свої цінні речі. До речі, е, якщо вас більше цікавить е, практичність Dodge Ram, не trx, звичайно, але вони майже однакові. У нас на каналі є випуск про ram тисяча п'ятсот. Е, Будь ласка, подивіться, от е, как би ссылочка. Коротше, е, якщо ви боїтесь користуватися цим величезним кузовом позаду, е, задній ряд сидінь суперфункціональний, там все складається як хочете, там є всякі ніші під поліком, і в принципі на задній ряд сидінь ви можете запхати будь-що, навіть там, я не знаю, ну мішків двадцять картоплі ви туди зможете запхати, якщо вам треба. І, як не дивно, дуже багато людей, да в принципі і я, до останнього часу думали, що американці не вміють робити салони. Ну, тобто, що вони такі неякісні, пластмаси. От якраз сьогодні ми сиділи в Dodge Durango, і мені там взагалі не сподобалось. Так от, Ram вигідно відрізняється від всіх цих автомобілів, тому що у нього в салоні шикарно. Ну, от просто шикарно. Там все зроблено дуже якісно, з хороших матеріалів, і виглядає все дуже добротно і стильно, і купа місця. Там є такий столик посередині, де ви можете навіть з друзями посиденьки влаштовувати, там, ну чи що ви там поробите з друзями на рибалки.